Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Сьогодні у нас досить цікаве відео, коротеньке, я би сказав би розважальне. Адже ми поговоримо про ось такий ось будиночок для моїх е, животинок. Це двох котів, Соньки та Баксіка, та моєї собаки Джека. Справа в тому, що п'ять років тому я зробив вже подібний такий будиночок. Він показав себе досить непогано і на базі подібного будинку зробив навіть декілька комерційних замовлень. Всі були задоволені, досить гарний проєкт вийшов. Але деякі нюанси з часом виявилися, про які я сьогодні хочу коротенько розказати. Як ви бачите, концептуально він майже не змінився, лише став трошечки вужче, ніж був раніше. Більш компактніший, більш надійніший, більш жорсткіший, на відміну від попереднього. І саме головне новшество – це заміна матеріалу. Адже в попередній версії я використовував, скажімо так, що було під руками. В цьому комплексі зроблено набагато ліпше, адже повністю весь проєкт був мною перероблений, спроєктований, зроблена розкройка Д С П. В даному випадку я використовував О С Б, але раджу все-таки використовувати Д С П. Воно дорожче, але буде більш зручніше в роботі. Тому що, наприклад, при поєднанні двох стінок О С Б веде себе досить погано, бо саморізи вони іноді виходять або за кордони іншої панелі, або розривають панель, і це не дуже добре. У Д С П воно якби і менш міцніше, ніж О С Б на перший погляд, але саморізи набагато краще тримаються всередині. Тому всім рекомендую використовувати саме Д С П шістнадцять міліметрів. Ще один важливий момент – це покриття. В попередній версії я використовував звичайний виставковий ковролін. Але він показав себе не досить добре з часом. І за п'ять років просто повідривали мої коти, його розідрали, да, Баксік? Розідрали вщент. Тому в даному випадку я використав дійсно класний і правильний матеріал. Це спеціальний такий ось матеріал, з якого оббивають, наприклад, якісь дивани, кроваті і так далі, ліжка. Тому що це у нас антикоготь. Антикоготь, він якраз і спроєктований під роботу з різними животинками, такими як коти, які можуть його подерти. І тому даний матеріал ідеально підходить для нашої концепції. Але зразу скажу, з ковроліном працювати набагато легше, ніж з цим матеріалом. Тому що тут треба досить добре все загинати, ховати, щоб не було ніяких нюансів. Ось цей матеріал антикіготь я приклеїв завдяки П В А клею. Але я його не рекомендую, тому що з ним треба бути дуже обережним. Він досить рідкий і завдяки цьому можуть залишатися сліди або розводи на самому матеріалі. Тому краще використати спеціальний клей, наприклад, той же Найрід, хоча він вонючий і в квартирі ним працювати майже неможливо. Тому мені прийшлось від нього відмовитися на користь саме П В А. Всі оці нюанси, про які я зараз говорю, ви можете подивитися в попередньому моєму відео. Там все розказано досить добре, кожен нюанс, як що робити один за одним, і ви можете вже досконально для себе подивитися та зробити подібний комплекс. Як ми бачимо, тут у нас є будиночок зверху для моєї кішечки, да, Сонька? Також є будиночок для собаки Джека, але він щось останнім часом в нього не заходить. Тут більше сидять якраз мої коти, от Баксик. Також є ось такий гарний ліжачок. Баксик, давай покажемо, що у нас тут на ліжачці є. Гарно зроблена аплікація. Баксик, вставай. В вигляді кота. Також є аплікація зверху на будиночку, також ось така ось гарненька. З того ж матеріалу антикіготь, і воно досить гарно клеїться. Клеїв я його звичайним е, гарячим клеєм, тобто комбінував е, гарячий клей та клей П В А. Це сама, в принципі, нормальна, більш-менш комбінація для квартири. Коли запаха немає, і воно виглядає досить непогано, да, Сонька? Ось також є, бачимо лежачок зверху, на який можуть вони залазити, до речі, часто сидять там. І два лежачка ось по бокам. І саме головне, хлопці, які скажуть, а де ж тут у нас три де друк? Є у нас такі тримачі спеціальні для їжі. Вони якраз і спроєктовані і роздруковані на три де принтері. І завдяки цьому ми можемо отак от ставити різні скляні миски. Навіть ось такі, які заходять прямо аж в саму середину. Завдяки цьому конусу вони не провалюються. Оп, і все. Головне бажання. Якщо є бажання і руки з правильного місця, то ви можете зробити абсолютно все. Тому, друзі, бажаю всім успіхів, натхнення, всім добра, бережіть себе. З вами був Макс.